Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо тему «Характерні риси ссавців». Отже, хто такі ссавці? Ссавці – теплокровні хребетні, що вигодовують малят молоком і мають волосяний покрив. У них розвинені органи чуття і вони добре пристосовані до різних середовищ. Загальні ознаки ссавців. Ссавці вигодовують малят молоком. Їхнє тіло складається з голови, тулуба, хвоста та двох пар кінцівок. На голові є вушні раковини та слуховий прохід. Шкіра еластична, має потові, сальні, молочні, пахучі залози. Пахучі залози допомагають у спілкуванні, міченні території та шляху додому. Зовнішня будова. У ссавців верхній шар шкіри утворює похідні – волосся, кігті, нігті, копита, роги. Волосяний покрив складається з різних типів волосків, зокрема остьових, що виконують захисну функцію. Під шкірою є шар жирової клітковини, джерело тепла, поживних речовин і води. Забарвлення ссавців зумовлено пігментами. Пухове волосся підшерстя зберігає тепло. Линяння відбувається двічі на рік і супроводжується зміною забарвлення. Довгі чутливі волоски – вібриси – виконують функцію органів дотику. Особливості будови та функціонування органів ссавців. Перше. Травна система ссавців починається перед ротовою порожниною. Їжу захоплюють губами, а зуби поділяються на різці, ікла та кутні, залежно від функцій. Друге. У ссавців є діафрагма, що поділяє тіло на грудну і черевну порожнину. Вони теплокровні, мають легені з альвеолами для ефективного газообміну. Третє. У ссавців добре розвинені органи чуття та нервова система, особливо головний мозок. Розмноження і розвиток. Перше. Ссавці – роздільностатеві тварини з внутрішнім заплідненням і прямим розвитком. Залежно від розмноження і розвитку їх поділяють на групи, що можна подивитися нижче. Друге. У ссавців формується плацента, що забезпечує зв'язок між матір'ю і зародком, постачає поживні речовини, кисень і виводить продукти обміну. Цей період називається вагітністю. Третє. Малята народжуються розвиненими, але потребують турботи батьків. Четверте. Ссавці живуть у наземному, водному і ґрунтовому середовищах, поширені на всіх континентах, крім Антарктиди. Для закріплення вивченого матеріалу можна пройти інтерактивну вправу та далі виконати домашнє завдання. Дякую за увагу!